Всім мої вітання. Сьогодні у нас на огляді на продажу такий незвичайний жучок, жучок в красивому кольорі це у нас Suzuki Led 6, а по, по надписах це LEDs G, От, але по модельному ряду це у нас Ledic 6 6, 6 покоління. От з таким красивим дизайном, схожим на хаябузу, хто знає, що це за мотоцикл, в принципі, схожість вона якби, трошечки помітна. Ну І, звичайно, лецик інжекторний, чотиритактний на повітряному охолодженню. Ну, Скажімо так, по кольору, я б сказав, що він більш такий жіночий варіант, так як красивий такий ніжний рожевий колір у скутерка, скутерочка. Скутера, дивіться, як красиво він на сонечку переливається, тобто дуже красивий такий незвичайний колір. По дизайну щось вже нагадує такі свіжі нотки, красиві поворотнички стильна, кругла фара в хромованому стилі. Ну Скажімо, так, перш за все, цей скутерочок такий стильний і доволі цікавий такий на вигляд, ну тим більше в красивій фарбі. Гарне переднє таке крило. ну, скажімо так, лецик, ну, Зайшли ми як скажімо так, як не завжди, як незвично з передньої частини скутера, так як, на мою думку, саме цікаве в ньому це його дизайн, його вигляд, от, а по-загальному це той же самий лецик четвертий, і п'ятий модельної генерації, вилка така ж сама, як, як іде ще з другого лиця, тобто вилочка з 96-х років, скажімо так, не сама хороша, але для асфальтованих доріг в принципі, дешево і сердито. На них є ремкомплекти, все ремонтується. Ну і в принципі вона працює завжди. Звичайні десяті колесики, але з гарною гумою тут у нас варіант, данлоп стоїть. Розмір гуми 80 на 90х10. На Я раджу ставити 3-0-10, трошечки буде вища, краща гума. Ну і Звичайно, якщо поставимо ми 3-2-0 назад на скутерочок, буде у нас максимальна швидкість, трошечки більша. І, звичайно ж, це є краще. 20-го року, до речі, гума. От, ну, так, відсотків 60% залишилось по протектору. Барабанні гальма звичайні. По, по подряпинках зразу покажу. Дивіться, є такі незначні накльові тут подряпини. І тут є подряпинки Я навіть в колір лаком трошечки підфарбував. От, але колір, звичайно, я не чіпав і такий скажімо, важко повторити. і вони Вкрай рідко бувають такі з Японії, Ну, бачите, є декілька подрепанок на клювові. Дизайн приборочки от, вже 100 тисячна стоїть, 15939 пробігу. От, такі ручки з відбійничками. Гарний, в принципі, звичайний дизайн. Так, два ключі. Оригінальні два ключі. І багажничок, до речі, карманчик такий непоганий, я б сказав, що великий карман. Пол. Звичайний пол, як і усіх лециків, скажімо так. Права частина у нас в ідеальному стані, без подряпин, без дефектів. Отак От бачите, який, який він блискучий, який він яскравий. Цей скутер. Повітряне охолодження. Бачите, все нас 700 грамів у нас заміна масла. І що великий плюс у цьому скутеру, він взагалі сам по собі невеличкий, але доволі таке немаленьке сидіння в нього. Сидіння оригінал. Він з ним прийшов. Два красивих хромованих дзеркала в стиль скутера. Буде дуже. Гарно виглядати, так як хромовані відбійнички, фара, зеркала красиві. Так, Тут місце для шолома. Тут бак. Бак у нас повний. Але я відправляю скотери в основному доставкою і бензин приходиться зливати. Так що всі скотери будуть без бензину. От таке сидіння, верх такий, а низ трошечки з іншого матеріалу. Хромований такий красивий багажничок, більш так, для стилю. Десяте колесо заднє також, гума також Dunlop по розміру 80х90х 10. Як я і говорив, бажано було поставити 320 сюди і було взагалі ідеальненько. Так, Гума відсотки 40-50 залишилось також Dunlop. Взагалі красивий скутер, симпатичний, стильний, ну і, звичайно ж, в першу чергу економний, економічний. Губка повітряна залишилась рідна. Стан варіаторів все в оригіналі, абсолютно, навіть ремінь оригінальні ролики і так далі, все, все в чудовому стані, без ніяких питань. І ліва частина також без подряпин без дефектів взагалі. Єдине, де є подряпинки, це от спереду на клюві. а так він взагалі дуже-дуже ніжно і гарно виглядає інжектор. Інжекторний економічний скутер для таких поїздок в районі 30-35-40, так як для цих е, з цією гумою, тим більше максимально в них в районі 50-55 має бути, це при, при, скажімо так, при тому, що у них по варіаторах все буде ідеально. Цікаво, тихенько працює двигунчик. От, поворотничок, поворотник працює сигнал також. Ближній дальній також працює, Ну все, все. Повністю в робочому стані. от І як завжди зробимо невеличкий тест-драйв, як він їде. Так, що тут сказати за Ледзика, як і говорив, його режим їзди це в районі 35-40-45, все ще більше, то вже занадто. От, ну І в режимі там цієї швидкості він буде економний і, звичайно ж довговічний. І по розхідничках тут і масло всього на всього 700 грамів фільтр тут повітряний, паролоновий. Єдине, що його потрібно обслуговувати, змочувати спеціальною пропіткою при заміні масла і все, і будете собі кататися. О, я скажу, що я здивований, що він їде аж 60, як правило, це 50-55, ну і звичайно, якщо поставити гуму трошечки більшу, хоча б 3-2-0 на 10, він буде їхати всі 65-70. Так, зараз отак. А новый это. Ой. Yeah. Красивый такой маленький аппарат. Красивий, симпатичний в принципі, він і в ходу Я сподіваюсь вам сподобався вид збоку, ну і взагалі Віталька як лісопед? Ось такий маленький звичайний стильний коник, інжекторний, я ж кажу, він дуже економний, ну і в гарному стані скутер. Кому цікаво, контакти вказані під відео, також в описі до відео посилання на телеграм-канал з асортиментом. Підписуйтесь на канал, буде цікава техніка. Ставте вподобайки, будь ласка. Всім дякую.